Отже, друзі, щойно ви побачили коротенький відеозвіт мого експерименту, де я намагаюся стабілізувати сирий шпальт абрикос, друзі. Ось так виглядає ця заготовка після виварювання. Можете побачити. Заготовка, до речі, лишилася цілою, хоча в мене й були певні сумніви з цього питання. Адже саме такий досвід в мене вперше відбувається експеримент. Раніше я вже виварював ложки, виделки, лопатки з горіха, з дуба, але, друзі, то вже були сухі вироби і там були інші наміри. Сьогодні ж я намагаюся саме стабілізувати деревину, зміцнити її і прискорити, так би мовити, її висихання. Сам процес виварювання, друзі, тривав рівно півгодини при робочій температурі сто двадцять градусів. Що хочу сказати одразу, одразу я помітив, що олія почала швидко кудись зникати. Ну, але коли, куди вона почала зникати, друзі, звісно, вона почала заходити в деревину, оскільки її структура і так дуже пориста.
А ось, друзі, все, що залишилося з літру лляної олії, які, яку я використав при виварюванні. Лишилася ось така каламуть, яка, звісно, не підлягає повторному використанню. Тобто лишилося менше пів літра. Все інше пішло в деревину. І, відповідно, сама заготовка, друзі, стала майже в три рази важчою, аніж була. Які мої подальші плани та дії? Як кажуть джерела, лляна олія кристалізується через три тижні, тобто двадцять один день. Весь цей час я буду спостерігати за процесами, які будуть відбуватися. І потім, друзі, я збираюся проточити цю заготовку вже фінішно. Отже, друзі, сьогодні двадцять восьме лютого і минуло рівно двадцять п'ять днів з моменту початку експеримента по стабілізації сирого шпальту абрикоса. Що відбулося за цей термін? По-перше, вона висохла. Сподіваюся, ви зможете почути, як вона дзвенить, дзвенить як суха деревина. І, друзі, в попередньому сюжеті я казав, що вага цієї заготовки після виварювання стала майже в три рази більше, адже в неї пішло майже шістсот грамів лляної олії. На сьогодні, друзі, вага знову стабілізувалася, так би мовити, тобто вона стала значно меншою. Про що особисто мені це каже, друзі? Про те, що лляна олія з рідкого стану перейшла в твердий, тобто кристалізувалася. У такого явища, як шпальт, існує кілька стадій. Я їх називаю перша стадія початкова, середня стадія і остання третя, коли деревина вже майже не підлягає обробці. Перед вами, друзі, ось така красуня. Це теж шпальт, це гледичія, червона канадська акація. Це, друзі, перша стадія розвитку шпальту. Неймовірні малюнки, можете побачити, яка тут текстура деревини, вона гладенька. В цьому випадку мені не довелося нічого стабілізувати. Якби в цьому випадку я не стабілізував би деревину, вона б, звісно, з часом висохла, але б залишилася рихлою та трухлою. Отже, друзі, результатом я задоволений. Все, що мені лишилося, це зараз я швиденько йду в майстерню, трошки її фінішно проточу, відшліфую і І продемонструю вам фінішний результат. Але момент точіння я, друзі, пропущу, щоб не затягувати відео. Більш того, в мене на каналі є відео про точіння цієї заготовки. Хто не бачив або хто хоче згадати та подивитися, в якому стані була ця деревина, в першому закріпленому коментарі я залишу посилання на те відео. А з вами, друзі, ми повернемося зовсім незабаром. Друзі, ви лише подивіться, яка просто неймовірна краса від матінки природи. Що скажете? От цікаво мені буде почути у ваших коментарях, дописах. Щойно зрізав її з основи, а тут ще й мешканець лишився. Воно жук якийсь, не знаю, хто він такий. Така в нього вже доля була. Вибачай, друже. Друзі, вона аж горить, горить багряними кольорами. Подивіться, яка неймовірна краса. Так виглядає зі зворотньої сторони. Всередині. Тут є, звісно, кілька раковин, але ж, друзі, не забуваємо, що це шпальт. І це дуже глибокий шпальт. Остання стадія. Мені здається, там навіть в коментарях, коли я точив цю заготовку, писали про це. Напевно, сумнівалися. Та й в мене не було ніяких, ніякої впевненості. Але ж, хто не ризикує, той самі знаєте, що не робить, друзі. Просто вогонь. Отже, друзі, своїм експериментом та його результатом особисто я дуже задоволений. Буду чекати ваших коментарів та дописів з вашою думкою, щоб в нас з вами був зворотній зв'язок. А на цьому, друзі, по старій добрій традиції закликаю вас: підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. До нових зустрічей, друзі, бережіть себе.